Коли почалась війна, ми виїжджали до Польщі з дітьми. Чоловік загинув у двадцять другому році, а ми не змогли бути в Польщі, повернулися додому. І до сьогоднішнього дня тут живемо. Коли була стара башня, вода була і ржава, вона була з запахом. Мотори не витримували, по три неділі ми сиділи без води. Ходили, купляли воду. Хочеться, щоб були здорові діти. Якісна вода – це насамперед наше здоров'я.